Пісок – найпоширеніший і доступний розпушувач ґрунту. Багато хто недооцінює роль піску в розвитку рослин, вважаючи його практично марним. Але це не так. Пісок забезпечує вологу і повітропроникність ґрунту і сприяє її прогріванню. Пісок в чистому вигляді або в суміші з торфом підходить для вкорінення живців, його вносять для аерації і поліпшення структури важкого глинистого і торф'яного ґрунту. Але багато городників стикалися з тим, що якщо в ґрунті на ділянці занадто багато піску, то такий ґрунт швидко пересихає і не здатний забезпечити живлення рослин. Щоб підвищити родючість піщаного ґрунту, необхідно регулярно вносити органічні добрива і висівати сидерати. Крім того, мульчування піщаного ґрунту також допомагає створити сприятливі умови для росту і розвитку рослин. Мульча не тільки значно зменшує випаровування вологи, але ще і створює сприятливі умови для розвитку ґрунтових мікроорганізмів, які здатні ферментувати частинки піску і переводити мінеральні речовини, зокрема діоксид кремнію, в біологічно активні, доступні рослинам. Виходить, що навіть пісок при правильній агротехніці і створенні сприятливої мікрофлори може стати джерелом найважливіших елементів живлення, який буває пісок. Пісок, як прийнято вважати, це крихітні частинки осадових гірських порід, суміш різних мінералів, кварцу, кальциту, слюди, польового шпату та ін. У світі існує величезна різноманітність пісків, які відрізняються своїм походженням і структурою, і складом. Існують родовища практично чистого кварцового піску, білого гіпсового піску, червоного коралового та інших видів. Пісок утворюється шляхом вивітрювання гірських порід, вимивання водою або за допомогою кристалізації на дні океану при великому тиску і низькій температурі. У річкового і морського піску частинки округлої форми, і він практично не містить глинистих домішок. Саме чистий, просіяний річковий пісок рекомендується використовувати для розпушення ґрунту. Гірський пісок або кар'єрний являє собою природний матеріал, що складається з гострокутних шорстких частинок. Такий пісок формується в результаті руйнувань покладів твердих гірських порід, до його складу входять різні домішки глина, пил, частинки ґрунту, а також мінеральні речовини, які можуть негативно впливати на розвиток рослин. Кар'єрний пісок підходить в першу чергу для будівельних робіт. Щоб використовувати цей природний матеріал в якості розпушувача, необхідно, щоб він пролежав кілька років під відкритим небом і промився дощовою і талою водою, як поліпшити ґрунт для розсади. Основу більшості ґрунтів для розсади становить торф верхової, перехідний або суміш верхового і низинного, при внесенні в торф піску, навіть в кількості десять один п'ять.
Субстрат швидше зволожується і не злежується, оскільки торф, особливо верхової, не володіє високою поживною цінністю, то в ґрунт для розсади, як правило, додають повний набір мінеральних добрив. У такому субстраті можна вирощувати розсаду навіть тривалий час, якщо рослини регулярно підгодовувати, щоб підвищити якість почвосмеси і зробити її більш поживною. В торф'яний субстрат можна додати органічні добрива, сапропель, біогумус, компост, перегній. При цьому ми зможемо не тільки зменшити кількість підгодівлі в подальшому, а й створити сприятливу мікрофлору для розвитку рослин. Універсальний ґрунт для вирощування розсади пасльонових культур можна приготувати, змішавши розкислений торф шість нуль, біогумус або компост два нуль два п'ять і пісок один п'ять два нуль. Для вирощування гарбузових культур можна додати в землю більше органіки, і пропорції будуть такі: торф чотири нуль, біогумус перегній чотири нуль, пісок два нуль. На десять л ґрунту можна додати сто - сто п'ятдесят г деревної золи. Якщо ви вносите органіку зі своєї ділянки, а не з магазинного пакета, то ґрунтосуміш слід обробити розчином біопрепарату на основі сінної палички, Bacillus subtilis або триходерми тричодерма, щоб разом з добривом в ґрунт не потрапили хвороботворні мікроорганізми, оскільки ми додаємо в ґрунт пісок, то крім триходерми або сінної палички, в ґрунт бажано внести ще силікатні бактерії Bacillus mucilaginosus. Вони беруть участь в процесах розкладання гірських порід і алюмосилікатів в ґрунті, роблячи доступними для рослин калій і кремній. В результаті у рослин буде більш розвинена коренева система, більш міцні стебла і листя, підвищиться імунітет, покращиться засвоєння фосфору та інших елементів живлення, а процес фотосинтезу буде проходити активніше. Як бачите, пісок не тільки структурує ґрунт, але й покращує живлення рослин, а також запобігає розвитку кореневих гнилей, які часто виникають у важких ґрунтах через погану аерацію. Крім піску, в ґрунт можна вносити і інші розпушувачі – діатоміт, перліт, вермикуліт, у кожного з них свої властивості і особливості використання.